Ні, щоб отримувати дохід з крипти, тобі не потрібно мати великий початковий капітал. Я знаю, що однією з головних перешкод для багатьох людей є думка, що потрібні великі гроші, аби почати. Але є дещо, про що знають лише одиниці. Роздача монет — це інструмент, який доступний кожному, у кого є інтернет і телефон. Ти отримуєш прості завдання від криптокомпаній і за їх виконання можеш отримувати бонуси у вигляді монет. Важливо розуміти, це нелегко і не автоматично. Щоб отримувати дохід, потрібно знати, з якими проектами варто співпрацювати, а які краще пропустити. Але це реальний шлях, завдяки якому все більше людей можуть щомісяця створювати додатковий дохід з крипти, не вкладаючи власних коштів на старті. Я про це дізналася на безкоштовному уроці від Олександра Орловського, засновника найбільшої криптоспільноти в Україні, який навчив вже більше двадцяти тисяч українців. Залишаю посилання на цей урок, завдяки якому ти можеш почати вже сьогодні.